Після смерті Ярослава Мудрого у тисяча п'ятдесят четвертому році Київська Русь, на жаль, потроху почала розвалюватися. П'ять синів Великого князя, згодом ще більше онуків, а тоді й орда правнуків. Кожен хоче чимось правити. Це просто не могло закінчитися добре. У підсумку вже менше як за півстоліття після Ярослава ми отримали Русь, поділену на купу окремих князівств, які врешті узагалі перетворилися на де-факто окремі держави. У той же час те, що землі більше не підкорялися Києву, означало і те, що власні проблеми, зокрема військові, їм довелося вирішувати теж без підтримки Києва. Досить швидко у цьому переконалися, зокрема, хлопці на Галичині. Там, власне, і правили одні зі згаданої купи онуків Ярослава Мудрого – Рюрик, Володар та Василько. Помахавши ручкою Києву, вони відтак змушені були практично самотужки протистояти агресивно налаштованим сусідам зі заходу – угорцям. Тут зробимо маленький крок у бік, аби розібратися, як узагалі поряд із нашою нацією опинилися люди, які розмовляють настільки незрозумілою мовою. Штука у тому, що на відміну від інших наших західних сусідів, поляків чи словаків, угорці мають неслов'янське походження. Аби дістатися своєї нової батьківщини, їм довелося протопати чи то пак проскакати під чотири тисячі кілометрів. Щоправда, не зараз. Напівкочові племена угрів, за версією сучасних науковців, почали свій шлях аж із Зауральських гір і потроху, десятиліття за десятиліттям, просувалися на захід. Звідси, до слова, й несподівана спорідненість угорської та фінської мов. У цих народів спільне коріння. Одні, утім, осіли на півночі, а про інших ми, власне, й говоримо. Впродовж свого маршруту угри на якийсь час навіть осіли на території сучасної України у північному Причорномор'ї та згодом рушили далі. Врешті, десь у вісімсот дев'яносто п'ятому році вони перетнули Карпати, після чого, ще трохи повоювавши і розгромивши, зокрема, Великоморавську державу, остаточно перетворилися із кочового в осілий народ. Більше того, вже в тисячному році угорці прийняли християнство, що по суті і стає початком історії держави Угорщини, яку ми знаємо нині. Утім, кочівницькі звички не зникали ще довго. Тож кризу управління на Русі після смерті Ярослава Мудрого угри розцінили як можливість збільшити території власної молодої країни. Забіжимо наперед, це була погана ідея. тисяча дев'яносто дев'ятий рік. Якщо вірити літопису, стотисячне угорське військо на чолі з королем Коломаном перетинає Карпати і оточує галицьке місто Перемишль. Його обороною керує князь Володар Ростиславич з невеликим гарнізоном. Утім, саме місто, по суті, виконало лише функцію приманки. Річ у тім, що перед цим нападом галицькі князі встигли домовитися зі своїм волинським колегою та недавнім ворогом Давидом Ігоровичем. Яким би неприємним персонажем не був останній, він привів під Перемишль не лише власне військо, але й несподіваних союзників – половців. Кочівники завдяки своїй маневреній кінноті заманили угорців у пастку і оточили, а довершили справу княжі війська. Коломана із компанією гнали аж до глибини Карпатських гір. Значна частина втікачів потонула у річках Вігор та Сян, а загальні втрати гори загарбників за літописною інформацією склали сорок тисяч людей. Ті, хто вижили, урок, на щастя, запам'ятали.
Після поразки під Перемишлем угорці не потикалися сюди практично півстоліття. До всього, ця перемога ще й заклала перші цеглини у формування Галицько-Волинського князівства, яке не дасть українській нації згаснути навіть після повного розпаду Київської Русі.